Вітаю вас, і сьогодні говоримо про кімерійців, вони ж гімори, тобто наші предки, одні з найдавніших відомих воїнів на території України, люди, які себе прославили ого, як на великі-великі простори, і тому, власне, нашому північному сусіду заздрісно, адже їх навіть ще й в задумці не було, нікого там не було толком, тільки жаби квакали, а ми вже завойовували інші цивілізації. Саме тому вони намагаються щось надолужити саме зараз і такими застарілими методами, хоча це треба було робити тисячі років тому. Тому у них нічого не вийде. А от, значить, ми говоримо про кіммерійців. Один з найдавніших народів території сучасної України, описаний, відповідно, крутими авторами і, відповідно, екранізований самим за участі, скажімо так, крутого Арнольда Залізного Шварценеггера. І що у нас виходить? Якщо говорити відверто, то суто історичних наборів по цьому ділу немає. Але у нас є чудове українське виробництво від фірми Альянс, і здебільшого їх ми зараз і розглянемо. Власне, вони видали два основних наборчики, і я зараз будемо їх всіх розбирати. Розпочнемо з того, який вийшов перший. Значить, наборчик номер 1 по кімерійцям. Вони йдуть, по суті, фантазійними, фантастичними такими. Зазвичай всередині наборчика у всіх вони йдуть по 4 однакових літнички. На кожному з літничків буде по 10 фігур. Значить, із списників в першому наборчику він лише один із 10, ну, так би мовити, списників небагацько. І, в принципі, це історично було би справедливо. Якби на їхній фантазійний трошки вигляд, їх можна було б під натяжечкою використовувати як історичних. Але, на жаль, дуже багато у них такої гіперболізованої зброї. І, власне, про неї ми зараз будемо говорити і показувати я вам буду. Значить, перший ось такий крутий з дворучним мечем. Це перший претендент на те, щоб зіграти залізного Арні. Та, в мене вони ще трохи не готові, то не судіть суворо. Також в цьому першому наборчику йде іще ось такий. Також з дворучним мечем. Отут він точно гіперболізований, здоровезний дворучний меч, хоча поза цілком, ну, скажімо так, історична. Єдина проблема в тому, що коли писали про кімерійців, і те Тода Говарда, якщо не помиляюсь, та, цей письменник, який в Америці так закохався в Україну, що вирішив писати про давню Україну, то він, відповідно, маючи погані археологічні такі уявлення, погані історичні знання, він зображав, описував, зокрема, воїнів такої, знаєте, середньовіччя, тому у них багато дворучних мечів. Як ми розумієте, дворучні мечі із бронзи, ну це, скажімо, не те, чим можна нормально воювати. Тому, відповідно, що в цей період такого озброєння майже не було.
Тому вони взяті, власне, так вигляд із середньовіччя, з тих уявлень, які на той час, на час написання цієї фантастики, вирували і так розуміли сиву давнину. Далі, тут у нас класний в наборчику йде ось такий претендент на якогось крутого вождя, який б'ється по-македонськи з двома мечами, при тому два мечі одноручними. При тому, що, якщо говорити, так би мовити, правдиво, скоріше за все, що кімерійці дійсно починали використовувати залізо, і тому саме залізне фарбування частини металу буде правильним. Ще один ось такий, теж з одноручним мечем, таким ще з баклером, чи трошки більшим мечем, таким середненьким. Теж із цього першого наборчику. Також в цьому першому наборчику досить крутий вийшов ось такий от снайпер-лучник. Він всього лише один, він єдиний, який взагалі зустрічається в цих наборчиках, які я вам сьогодні покажу. Наступною основною такою частиною є мужики із сокирами і далі подивимося. Ну, ось у нас є такий мужик з сокирою із щитом. Є ось такий мужичок з двома якимись булавами, що, в принципі, не характерно для ранньої античності, зрозуміло, але тим не менше, бачите, уявлення середньовічні, вони ось так от працюють. Також двома сокирами. Ось такий, знаєте, берсерк. Тому що, до речі, проблема тут ще також в цих наборчиках в тому, що дуже мало щитів. Чомусь вони не вважали за необхідне прикриватися, так би мовити, ну це в уявленні авторів, це українське виробництво, і дуже класно, насправді, вони реалізовані всі. Я рекомендую, якщо збирати, то збирати їх. І ось такий у нас ще з кувалдою. Дуже крутий мужичок. І ще один буде ось такий, це кувалда і сокира, щось між тими і тими. Ось так виглядають 10 фігур із наборчика номер 1. Якщо говорити за історичний підхід, то в принципі кімерійці, вони ж гімори, вони переважно стали відомими на відкритих просторах і, відповідно, вони користувалися кіннотою. Кіннотою в той час вважалися і колісниці. Тому варто було б починати їм насправді робити колісничих. Також велика перевага, ну, якою користувалися вони на полі бою, це можливість кидати дротики і стріляти. Відповідно, тут у нас всього один лучник і немає жодного кидача дротиків. Тому з історичної точки зору вони явно не відповідають тим кімерійцям, яких ми знаємо з описів, да, з давніх джерел. Також трошки пізніший варіант, кімерійці сіли на конів, тобто здобули собі хороших пород, здатних витримувати вершника, і воювали як кінні лучники. Тобто переважно кімерійці це були легка піхота, легка кіннота, тобто це були саме воїни, які діють на відстані. Тут же ж у нас наборчик суто переважно для людей, які близького бою, або shock troopers з англійської, вони так класифікуються, тобто ті, що б'ють впритул. Жоден із них, на жаль, навіть дротика не кидає, хоча це була б дуже поширена історична тактика. Але ми розуміємо, що ми тут можемо вибрати тільки таку фентезійну складову, хоча я вам скажу, що лайнер розробляє кімерійців, і вони, я сподіваюся, і скоріше за все, вони будуть дійсно історичними. Тому побачимо, якщо вони там видадуть, а ми йдемо до наступного наборчику, який я вам зараз презентую. І так, набір номер 2 по кімерійцям. Тут також іде один списник. Відповідно, тут, бачите, він навіть крутий такий шолом має, і відповідно позаду меч прикріплений зверху. Таке, до речі, використовувалися в ранній античності, до яких можна відносити кімерійців, але, ну, скажімо так, рідкість. Плюс розміри меча і ту кількість броні, які на собі, це явно важка піхота. І з списника переходимо до досить крутого ось такого мечника. Мені він взагалі дуже-дуже подобається, дуже класно, мені здається, із таких було б зробити 28 мм масштаб, це і 28 мм, який там масштаб не пам'ятаю, але для якихось настолок, де грають не цілі підрозділи, а й конкретні персонажі, тут зробити персонажів найкрутіше і найможливіше. Також із мечників я вам давайте покажу ще ось такий є щит-меч. Досить удачна поза, цілком хороша з точки зору фехтування. І це по мечам все. Далі ми йдемо щит сокира. То такий суто такий, знаєте, взагалі середньовічний, я б сказав би, дуже схожий на середньовічний такий підхід. Але тим не менш вони так реалізовані, так трошки схоже з фільмами і, відповідно, якась фантазія авторів, які це реалізовує. Але я вам скажу, якість лиття, якість викарбування у них просто чудові. При тому, що він, по суті, коштує копійки. Це 200 з копійками гривень зараз за цілий набір. Тобто за 40 фігурок, як для мене, це просто дешево порівняно з тим, що зараз збирається. Ось такий варіант із такою булавою. Да, для ранньої античності це абсолютно типова зброя, але для середньовічної, так би мовити, такого фентезійного середньовіччя пойдеть. Далі йдемо дворучна зброя, ось такий варіант, при тому він зі щитом, але це такий, я не знаю, ну це, як сказати, яка це зброя, мені важко. Тому, якщо знаєте, будь ласка, підкажіть в коментарях. Ще один аналог — це ось така от сокира без щита. До речі, про сокири в ранній античності, то вони очень даже існували і були схожі на ось такий варіант.
І тобто ось цей варіант дійсно міг би використовуватися більш-менш як історичне джерело, яке дійсно, ну, використовувалось в ранній бронзовий вік. Ще один, ну, такий більш, знову ж таки, середньовічний, це якийсь такий молот і щит. Розфарбувати, звісно, можна якимись самими яскравими кольорами, що я вам, в принципі, і рекомендую. І родзинкою саме цього наборчику я вважаю ось таку фігурку, фігурку такого шамана, людина, яка майже, майже без зброї і в такій крутій шкурі, і плюс він може бути знаменосцем. При тому, що ось таку фігурку можна, по суті, позичати в будь-який інший набір будь-яких варварів, не знаю, від ранньої античності до середньовіччя, і він дійсно буде туди, як на мій погляд, підходити, тому що його можна адаптувати під будь-що. Хоча, звісно, те, що він тут на паличці носить, сказати важко, бо це щось невиразне. Ось це два основних наборчики, які видавалися, власне, як кімерійці. Кімерійці, звісно, фантазійні. І ми перейдемо до просто, я не знаю, перлини моєї колекції. Справа в тому, що тут іще також виходив набор із кіннотою. Кінноту у мене, на жаль, немає, я вам її не покажу. Але я вам покажу піхотинця із набору кінноти, який, по суті, як на мене, і виглядає і зроблений як Арні. От, як Арні із фільму, власне, це ось такий прийом фехтувальний, він дійсно, єдине, що рука у нього ліва трошки не так, як у фільмі показана, але це, так би мовити, допущення таке, невеличка зміна, щоб ніхто не сказав, що це точно він, адже ніхто, я так розумію, роялті платити не хоче. Ну і, власне, було б за що, якби дійсно наші виробники заплатили роялті такі добрячі, то набір би не коштував 200 з чимось гривень, а коштував би, я не знаю, але в рази 3-4 міг бути дорожчим. Ось така перлина. Я рекомендую вам збирати їх дійсно по одному літничку. І також не забудь собі ось такого піхотинця взяти з кінного набору. А далі я вам покажу ще наборчик, який по суті іде бонусом до цього. Як відомо, кімерійці, скіфи і інші народи, які жили на території сучасної України, часто воювали всім складом. Тобто воювали не тільки чоловіки, а й воювали жінки. І ось вам дуже крутий приклад, як українська якість. Вони називаються, на жаль, чомусь як сучасні амазонки, тобто або модернові амазонки, тобто фантазійні амазонки.
Тут у нас також іде 10 фігур, такий же самий стандарт від Альянсу. 10 фігур на кожному літничку, літничків по 4. Але я вам скажу, що навіть ось таку фігурку можна цілком і повністю брати в класичний елінський такий варіант обладунку у неї, тому можна брати в пізній бронзовий вік без питань. І бачите, вона б'ється по-македонськи, що цілком історично. Шолом цілком відповідає, ну а відповідно жінка-воїн. Не так багато, скажімо так, є джерел, і ми можемо припустити, що так вона могла б виглядати. Тобто з невеличкими допущеннями це цілком історична така фігурка, яку я би можна було б навіть суто в історичні якісь наборчики брати, а і вона також класно доповнює саме кіммерійців. Тобто я вважаю, що це не просто набор якихось уявних амазонок, а амазонок, ви знаєте, називали саме на території України. Тобто греки припливли на територію сучасної України і сказали, що там живуть амазонки, тобто жінки, які також б'ються. Є також історичні факти, що жінки воювали на конях в складі скіфської армії різних, та відповідно можна припустити, і найскоріше все так і було, що і серед кіммерійців жінки билися так само, як і чоловіки. Що, в принципі, бачите, ви знаєте, що і в нашій сучасній історії таких прикладів чимало. Тому я вважаю, що це дуже крутий набір, який доповнить саме ваших кіммерійців, які також можуть битись поруч із чоловіками. Також ще непоганий варіант є ось такий, знаєте, фільмовий, навіть є якийсь фільм, в якому майже така ж сама персонажка, майже з такою самою зброєю. От вона така також фантазійна, от б'ється. І там вона, здається, представляє скіфів. Непоганий такий варіантчик з сокирою і мечем. Значить, давайте по мечникам пройдемося ще. Ось такий трошки схожий на ельфа. Ельфійку, ось такий з дворучним мечем, знову ж таки фентезійним. Ну, що ж поробиш, такі вони. Також дворучний меч плюс крутий плащ. Теж непоганий тьоті. Тут, до речі, у них все закрито переважно. Да? Я про область грудей, на відміну від інших наборів, які виходили як амазонки, де більше відкритих. Але ми зараз вам покажемо, що є і більш відкриті варіанти. Ось як, наприклад, ось ця. Доволі плоска поза, але непогана, і мені здається, що там варіанти не прикриті. Тобто фарбувати буде веселіше. Щит-меч рекомендую. Також є на допомогу їй ось такий варіант. Єдина, звісно, проблема, що вони дуже-дуже ледь стоять. Тому деякі апгрейди довелось би робити, якщо плануєте збирати.
Так, щит-меч також дворучна сокира. Ви бачите, до тих кімерійців вони цілком пасують. От я хотів вам показати, поруч поставити. От майже така ж сама, бачите, поза. І що найцікавіше в цій позиції, ви бачите, що щит у неї цілком скіфський, тобто він, ну, з точки зору джерел, ось такі щити і використовували. Тобто скіфи, кімерійці цілком використовують тут якби правильні історичні джерела, хоча вони фентезійні, от не стоять. Далі, ще один варіант дворучної зброї, ось така сокира, ну, вона така більш середньовічна, ну і досить така незрозуміла фігура, як для мене, ось така, у вигляді, не знаю, якоїсь панкуючої жінки з таким от хайром, ну, тим не менше, її навіть іноді фарбують темного кольору, тобто як темношкіру жінку. Ну, це вже ж фантазійні такі варіанти. Ну і найкрутіше, мені здається, також тут є лучниця. Ось така лучниця, вона трохи виглядає фантазійно, але вона непогано виглядала би навіть поруч зі скіфами, ну або ж з цими кімерійцями. Вот. Оце весь набір, який я вам рекомендую збирати. Тобто по одному лічку у вас вийде 31 фігура, ну і відповідно 31 це буде Арні. Це якщо говорити за піхоту кіммерійців. Тож рекомендую підписатися на мій канал, стежте за новинками, коментуйте, будь ласка, не жалійте ваших слів, тому що це допомагає каналу. Ну і поставте вашу вподобайку, якщо відео дійсно того заслуговує. Дякую, до зустрічі!